Криваві дні проминають, забувшись. Та я ще
Ну, їдемо заправимося, тоді все розповім.
що не зможу промовити звук. Втомлено сонце сідає за
Кататися дай.
Беріть.
Що?
Ну тут вже тільки одну пасажирку можна позаду.
Пасажир.
Працівник заправки, старший такий дядько поважний, каже, даш проїхатися? Кажу, та без проблем, беріть. Взагалі не розумію людей, які там не дуже хочуть давати свій мот. Ну, розумію, але ну що він його з'їсть чи що? Так ось, яку тему сьогодні хотів підняти? Так це таку, що якщо тобі за 30 або за 40, або будь-який інший вік, ця проблема може приходити у будь-якому віці. Про цю проблему не говорять. <laughs> Але є така штука, як так звана криза середнього віку. І багато хто, піддаючись цій так званій видуманій кризі середнього віку, хоче привнести якихось красок, а тобто фарбів, в своє і без того скучне життя. І ось ти думаєш, що ти купиш той мотоцикл, і ти почнеш кататись, тобі буде так весело, ти знайдеш однодумців багатьох. І взагалі життя поміняється, але я тебе, можливо, розчарую, а можливо, застережу від покупки того мотоцикла. В тебе всередині нічого абсолютно не зміниться. Яким ти був всередині, тим ти й залишишся. І мотоцикл – це не те, щоб та річ. Так, тимчасово це виправить ситуацію, і тобі буде весело деякий час, і, можливо, тиждень, два, ну місяць точно. А далі вже в залежності, наскільки тобі сподобається це все діло. Але якщо брати в розрізі життя, тобі ця штука дуже швидко може вивітритись. Не факт, не 100%, що це так трапиться, але шанс доволі великий є. Я вже бачив на своєму шляху людей, які з чимось швидко дуже загорялись, потім це залишали. Так і в мене було з багатьма речима та людьми, але не те, щоб я людей з речима в одну когорту ставлю. Просто ти можеш думати, що мотоцикл – це краще твоє рішення. Ой, так всі катаються і я хочу. Але воно так не є. Поїздиш ти певний час, і тобі не прямо, щоб це надоїсть, але пустота так і залишиться. Тому я б радив тобі шукати причини всередині себе. Чому тобі так? Чому в тебе ця криза, так звана, видумана? Я не вірю в них. Мене також буває таке, знаєш, чуть-чуть щось трошки і взгрущу. Але це все така надумана. Об'єктивно є по житті реальні якісь проблеми, від яких тобі погано, може бути психологічно, там, морально і так далі. І є просто тобі нема що робити. І того в тебе такий стан. Так от, якщо ти голова, <laughs> я жартую, ну якщо тобі скучно, то ти можеш спробувати таку класну розвагу, як мотоцикл. Але глобально вона нічого не вирішить. Розумієш мене чи ні?
Ох, да! Перша тема, яку я хотів підняти. Все. Зараз їду, не знаю, тупо прямо їду. Я навіть не знаю, куди їхати. В мене таке часто буває. Я виїжджаю, заправляю повний бак, а потім думаю, і що? Якщо це не дальняк такий там, як Одеса, глобальний на Одесу і назад, то просто сидиш і думаєш, і що? І що далі? Що ти в рамках 2 годин зробиш? Ну окей, 3 годин, в 11, якщо я буду вертатися. Ну це вже буде холодно, страшне, змерзну як мразота. Бачите, навіть от є в мене мотоцикл, я виїхав, так, я в моменті кайфую, все закладаю, черкаю от рукою цей теплий асфальт, поки він теплий, сонцем не сліпить, попереду якась машина, мусиш отак робити. Тому що візора тонуючого нема. Якийсь мажик, щоб шолом з візором купляти. Знаю, знаю, є по 3000 гривень в шоломи з візорами. Я їх не хочу. Тому що, в мене вже один є набалдашник. Блін, так хочеться того ж авешника обігнати. Для чого мені ще один шолом? Я тупо ніц не вижу. Це, якщо що, на нормальну українську мову, це нічого не бачу. Так, 2 лайка я не обганяю цю машину, 3 лайка обганяємо. Chevrolet Aveo – це ідеальний опонент для цієї хондочки. От купуючи мотоцикл, ви, ну, більш-менш навіть середньої кубатури, ви можете бути впевнені, що автівки для вас будуть не проблемою. Як же воно сліпить, це сонце? Нарешті сонце відносно мене сховалося за ось цей ліс, а то я вже думав, реально може купити мотошолом з візором затемненим. А ні, ось сховалося, вже не потрібно. Який в мене шумний шолом, це страшне. Як я його міг купляти? В принципі, я його не пробував в магазині, не казав, давай проїдуся, сів і поїхав. Ну, коротше, обирайте шолом якийсь менш гучний. Я ось зараз їду і от думаю, от я проїхав, там поїхав дальняк сам, соло, без нікого, на відстань в там 1700 на круг вийшло, так, кілометрів. І я це розказую своєму другу, знайомому, славетному сину України, мотоциклісту, справжньому тру мотоциклісту, який відкривав клуби в Україні, мотоклуби, а не диско, як ви могли подумати. І це якось їдем, Вибирали йому мотоцикла. До слова, Harley Davidson Street Glide. Є Electra Glide, а це Street Glide. Якось по дорозі їдемо і розговорились, і він мені каже, ну, типа, розказую, що їздив на Одесу, назад. Він каже: о, я теж їздив в Одесу, Крим, на Європу, Монако. <laughs> Коротше, він об'їхав крепко. Тіп іменно об'їхав. Іменно, ну, таке як на Одесу і назад, це він на Одесу в один присяд їде. Ну мені щось важко, ти знаєш. Я от 500 кілометрів до Умані доїхав і там вже чую, ні-ні-ні, треба, треба, треба злізати з того коня. Собі розбив на 2 дня в один бік і на 2 дня в другий. Ну, щоб без напрягу. 500, от ти дав півтисячі, так, щоб не мучитись, не і то, дехто буде мучитись. Це чисто індивідуальна штука. Хтось проїжджає і 200 кілометрів, і вже йому важко, розумієш? Це таке. Хтось і 100, і вже стогне, що хребет висипається в штани. Потрібно розділяти, потрібно розділяти. Всі ми антропометрично та біологічно різні. Що це таке в правому вусі бринить і бринить? Щось задуває. У мене шолом взагалі дуже шумний, але що я почав? Я не знаю, як я такий дальняк з цим шоломом бабахнув. Чи то чим старший стаєш, тим вибагливіший, хочеш, щоб не дуло, щоб не гріло, щоб не жарко, щоб не холодно. Починаєш робити цей самий і приходиш до того, що авто <laughs> все рівно комфортніше. Ну, але авто — це зовсім інша штука, це зовсім інша історія. Це не потрібно порівнювати, це різні речі. Їду я щойно швидко, ну доволі швидко. І оце чиста правда, що чим старший ти стаєш, тим більше всього ти боїшся. Але це так воно тільки звучить. Насправді це більш ти розумієш, аналізуєш, які можуть бути наслідки і так далі. Тому умовно люди, які так там колись крутили сальто у воду, до прикладу, вони в 35+ не тому, що їм не вистачає гнучкості це зробити, а тому що навіть <laughs> сам внутрішній твій годинник каже: мен, ну яке сальто? Навіть і в воду, ну яке сальто? Ну таке. Це я на прикладі себе. Ах, люблю цей переїздик. Так. Нормально. Під сатен може бути. Дав, що мені підписники радили то сонцезахисні окуляри одягати. Такий випадок, коли так низько. Але, по-перше, в мене їх біля себе немає. По-друге, в мене настільки щільно пристає шолом до голови, що в принципі, одягнути Окуляри можна, але вони будуть в таку притірочку, що думаю, що там буде після 5 хвилин дві полоси залишиться по боках від тих окулярів. Гарні дороги поробили, нема що сказати. Ніц не скажеш, файно. Такі віражики, чікс. Може, я і в місто це заїду, що неподалік, щось перекушу. Я, в принципі, не дуже голодний, але би якогось блінчика з м'яском з'їв би. Ну оце як дуже довго їдеш, то оця гарна рівна траса, вона прям тебе аж втомлює. Ти вже хочеш якихось би поворотів, якоїсь активності, а її немає. Просто тулиш рівно, ідеально рівною дорогою. Але як тільки тобі погана дорога трапляється на твоєму шляху, краще б тої рівної дали дороги. Я от слухаю, що я говорю, я такий скучний, я не знаю, хто мене слухає. Ну я об'єктивно не самий цікавий тип, об'єктивно. О, як ренч поїхав, о, як поїхав, вміє, вміє.
Точно на цикорій. З дев'ятого дивлюсь, чи сонце я тримаю пляшку.
Хтось нормально так давав бернаута, ні?
Чекаю, поки кращий друг вернеться на фіфашку.
Зараз першим ділом їду в заклад, де бліни готують. Знаєте, от такі бліни, просто бліни. Там курка, шинка, гриби, ну смакота. Ну я теж так кажу, просто бліни, слухай. З такою смачною начинкою це вже виходить не просто блін. Це вже якийсь виходить шикардос. А в мене пріоритет, бо тут зелена стрілочка. Бамц. Хто вгадає місто, це отримує приз глядацьких симпатій. Така полатана ця дорога, як моє життя. Ладно, немає що грішити і не буду. Нормально хату там бабахнув. Ну, то не зовсім хата, то комплекс відпочинковий. Оце аутентично, от такі хрущовочки, це навіть не хрущовочки, це старіше, ніж хрущовки. Таке одне наліплене одне на одному. Хтось каже, що це уродство, що це некрасиво. Я кажу, що в цьому вся, наприклад, Одеса вся така стара. Так, це центр міста. Дивіться, туди цеглина, значить не можна заїжджати. Значить, я парканусь десь прям де парканутися. Субота, неділя до 20-ї, ну йолки-палки. Жаль, жаль, ну нічого не зробиш з цим.
Я словами не опишу, що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кут.
Це машина, розуміє. Стільки всього можна загрузити туди. <laughs> Я почав, як справжній дід, міряти машини, верніше в критерій машини вносити такий важливий. Короче, блін, міряти машину по об'ємах. Типу, в цю більше влізе, в цю менше. Хоча мені гольфи дуже хетчбеки подобаються, надзвичайно. Це така темка, от гольф, що би хто не говорив, це дуже вдала модель, надзвичайно.
Хорош. Та нормально, нормально. Ну для міста вполне. Ну відчувається, що не 200 сил. Ну відчувається, що не 200 крутного. Нічого страшного. О, я на такій себешці їздив. Це така себечка, бербечка. BMW i3. Маленька, коротенька, ну вона так їде, вона така динамічна, що там педальку, як нажимаєш, то аж шуба завертається. Corolla гібридік теж не самий гірший варіант. Не гольф, звісно, але теж нічого. Забув, коли востаннє отак бездумно просто їздив. Просто бездумно. А ні, згадав. Останні 50 виїздів ось таких. Ось о квіти, дивіться, які гарні. Там вулиця, яка красива. Місто пусте просто. Кажіть одразу, фуру будемо на обгін брати чи ні? А, вона і так зупиняється. Ну, не цікаво. То висновок, який робимо з ось цього відосу? Та ніяких висновків. У мене ж розважальний контент. Ніякої моралі тут нема. Це просто розвага. Я пилю контент, видаю вам його. А ви вже там як ставитесь до нього, це вже ваше діло. Ну, єдине, що би хотілося сказати, що я думаю, ти зрозумів або зрозуміла. Якщо тобі дуже, прям дуже захотілося мот, ну можеш спробувати, можеш. Але не забувай, в житті доволі багато інших, більш безпечних хобі, рибалка, маса справ, вишивання хрестиком, стояння на руках. Якщо тобі здається, що тобі скучно, то тобі не здається. Шукай проблемку всередині себе, бо мод тобі також дуже швидко може набриднути. Все, підписуйся, коментуй, став лайк, пошир це відео і бережи себе.